І усім привіт, друзі! З вами сьогодні Лайк Валерія. І сьогодні ми будемо показувати мої самі класні м'які игрушки. Запасайтесь вкусняшками, відео буде довге і інтересне. Ми починаємо. Дайте нам игрушку. Так, перша наша игрушка, то вот такий пінгвінчик, він дуже прикольний. Короче, тут можна покласти всяке це, наприклад, в мене вже тут покладена от така от штучка, але тут був плед, він десь загубився, але можна покласти другу якусь игрушку, і буде як прикольна, класна игрушка. Ще з ним можна спати, то ще вот така шуршалка є. Ну, лучше з ним не спати, а то якщо шнихнув, ще і розбудишся. Короче, він дуже прикольний. А следующая игрушка у нас вот такий от прикольний пінгвінчик. Він дуже гарний. Вот такий от пінгвінчика. Він менший, ніж за ту. Такий прикольний. І цей. З ним тоже можна спати. У нього тут така шапка. Він десь коштував 50, 58 або 60 гривень. Він отакий от, от тут ще є помпончики. Вот такий от хвост в нього є. Очі в нього дуже світяться, сірий. Тут у нього нос. І вот такий от ще один. Так, короче, він дуже прикольний. А следующая игрушка у нас вот такий вот класний зайка. Десь я його купила за. Ой, тато мені купив за десь 5 євро. Вот такий вот він прикольний. Я йому вот тут вот тут положила вот такий вот нашийничок, він такий великий. Вот тут у нього такі лапки є. Но він менший, ніж у того пінгвінчика. Ні, більший, більший, та. Вот такі от лапки в нього. Вот тут я положила йому нашийника. Тут в нього очі, нос. Вот тут вот така вот цей візитка. Треба обдерти хвостик. Ще що тут є. Ну, короче, я завжди з ним сплю. Я його тільки недавно купила. Короче, він дуже прикольний. А следующая игрушка в нас, я думаю, це ви знаєте, кота Батона. Він в мене такий от прикольний. Я його купила за 200 гривень, да, 200. Він перший був такий тянучий і зараз тоже тянучий. Вот такий от він прикольний. Давайте я. Так, вот тут в нього є. Ну, вот тут в нього.
Вот така от пенка. Я його завжди вата називаю. Ну, воно тут вушка в нього тянуться. Таке от хвост. Вот тут в нього такі от штучки, як в хліба настоящого. Такий от він миленький, вот такий от гарний. Він пушистий. І от тут у нього всякі полоски, білий, рижий, чорний, рожевий. Короче, а тут он такі вот такі вот оранжевий, дуже оранжевий. Хвост вот це теж. Він тянучий дуже і прикольний. Так що вот такий вот кот-батон. Такий вот класний кот-батон. А следующая игрушка у нас вот такий вот миленький котик. Той, як мій котик Лайка. Я думаю, ви всі знаєте мого котика Лайка. Во, він. Я теж його назвала котик Лайка. Тут в нього все рижий, ви знаєте. Ну, він не такий похожий, як Лайк, але рижий. У нього просто ці білі, а Лайк все є рижий. Вот тут у нього білі лапки, вот тут вот біле все. Вот тут. Вот тут тоже вот така вот визитка, вот тут сердечко де намальовано. Мордочка така, він теж дуже пушистий, дуже прикольний. І, короче, фотка. Дуже прикольний. Так, ну у нього чорні очі, мордочка рожева. Такий хвост, вот тут чорний. Ну, короче, він дуже прикольний, я теж з ним сплю. А следующая игрушка у нас вот такий вот прикольний. Такий вот класний, як він називається? Напишіть в коментарях, а то я забулася. У вас, напевно, теж є вот такий от класний. Він дуже похожий на подушку, з ним можна спати. Такий зелений, забулася, як він називається. Такий плащ у нього, тут теж зелене. Тут теж таке от зелене. Очі в нього чорні, білі і коричневі. Тут теж таке полоски вот такі вот. Ну, вроде інопланетянин. Такий він великий достатньо. Тут теж у нього є візитка вот така. Ну, короче, він такий миленький і прикольний. Короче, він дуже прикольний. Я з ним сплю. А следующая игрушка у нас вот такий вот класний песик хаски. У мене ще є один такий великий хаски, прям в точь-точь. Я його десь купила за 20 гривень. В нього, я тут візитку відірвала, на якій в нього, бачите? Тут от.
Так, коротше, він маленький, пушистий, я колись з ним спала, але зараз я з ним не сплю. Так що отакий от, в кого є теж такий класний песик, пишіть в коментарях. Він дуже класний і прикольний. У нього мордочка дуже-дуже класна. Коротше, прикольно. Коротше, дуже прикольний. А следующая у нас игрушка, то вот такий вот класний великий ведмедик. В нього вот тут є вот така вот класна брелочок. В нього можна вішати. І ззаді в нього є дуже класні крилишки, то яке медвежонок ангелочок. Я його ангелочком називала. Тут в нього теж є візитка. Тут в нього вот така оце з ведмедиком. Таким от. Вот, дивіться. Коротше, тут в нього вушка, він все білий, носик такий коричневий, очі чорні. Такі в нього дуже довгі ноги. В кого теж є такий є, поставте дуже класний лайк. А следующая игрушка в нас вот такий вот прикольний. Він як сквіш, той похожий на Пушина. Тільки Пушини коти, а то собачка або вовка. Навіть він на клубничному цьому. Він реально як сквіш, як настоящий Пушин. Ну то і є настоящий Пушин, просто то собачка. В нього вушка не тянуться, в нього тут таке от є. Шкода, що ви не можете пожмякати. Він такий заліпательний. Тоже може як подушка бути. Коротше, дуже прикольний, дуже класний. А следующая у нас игрушка, то вот такий прикольний ведмедик. Дуже класний ведмедик, отакий от гарний ведмедик. У нього теж вот тут є вот такий брілочок, як в того прошлого, як він там такий. І тут в нього на лапках вот такі от є сердечка. Тут у нього шарик, то, напевно, на День Валентина вот такі от ведмедики придумала, бо він дуже похожий на День Валентина. Просто в нього тут шарики всякі. Але День Валентина вже прийшов. І все, вже пройшов. Носик в нього червоний. Вот тут у нього причеплений бантик, отакий от причеплений. Білий ведмедик, нічого немає. Брелочок класний дуже. Коротше, він дуже прикольний. І ще один у нас игрушка. Вот такий от класний м'який котик. Я його купила в як вона?
В такому магазині, торговому центрі, так, я купила в торговому центрі за 5 євро, 6, 10. Коротше, вот так вот. Він дуже прикольний, то котик такий. Отут у нього лапка рожеві. Отут не рожеві, тут вже нічого немає. Мордочка вот така вот рожева. Очки білі і чорні, і ще білі і чорні. Отакий от він дуже прикольний. А следующий у нас самий-самий великий з моїх ігрушок. Я думаю, ви удивитеся, але то дуже огромний мишка. Мені його подарили на день народження. Він, напевно, важче, як і я. Я з ним недавно спала. І вот такий от він прикольний мишка. Фоткай. Такий він прикольний мишка і класний. Тут у нього мордочка велика, лапки огромні, яке оця лапка як велика игрушка. І оця лапка як велика, і оця от. Він дуже великий і прикольний. Вот тут у нього цей. Такі от класні. Конечно, мы не закончили з моїми игрушками, но на следующем видео я обязательно вам покажу свої ще остальні игрушки. Всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал і підписуйтесь на мій телеграм-канал. З вами сьогодні був Лайк Валерія. Всім пока!